В Одеському міському саду сонячно і жваво. Перехожих навчають, як самостійно вправлятися з тривожними проявами, як керувати емоціями і надати допомогу собі чи близьким під час війни. Питання «Ти як» не лише гасло всеукраїнської програми ментального здоров`я, яка реалізується за підтримки першої леді Олени Зеленської, а й вияв турботи і захисту для кожного, хто цього потребує.
Я думаю, що цей захід дуже корисний буде для нашого суспільства, адже ми знаємо, що особливо в період війни психічне здоров'я привертає до себе дуже багато уваги, оскільки, наприклад, згідно з мозівської статистики, на сьогодні вже кожен п'ятий українець – це та людина, яка має ризик тривожних розладів. І щоб не було цих тривожних розладів, треба кожного дня піклуватися про себе.
Довкола фонтану свої соціальні послуги, консультації, практики, інформацію презентували громадські організації, які надають їх населенню безкоштовно.
Важливо пам'ятати це те, що ми повинні піклуватися про своє тіло, це дуже важливо, тобто харчування, сон, активний відпочинок, спорт. Це допомагає нам відновити свої ресурси, заохотити себе в діяльності, ми маємо бути чимось задіяні, і спілкування з рідними людьми.
Скриньку першої допомоги для себе і оточуючих організатори пропонують скласти з дієвих порад і практик від психологів і терапевтів, спеціалістів соціальних і невідкладних служб, а також майстер-класів від майстрів народних ремесел і арт-педагогів.
В нашому центрі ми проводимо навіть такі майстер-класи, як реабілітація для тих, хто поранений або хто на лікуванні. Ми іноді йдемо навіть у госпіталь. А сьогодні безпосередньо ми будемо працювати з дітками, з усіма бажаючими, які потрапили в скрутну життєву ситуацію, або з переселенцями, або хто втратив якусь рівновагу психологічну. І через засоби якраз образотворчого мистецтва, через засоби ручної роботи ми можемо на це впливати.
Як дбати сьогодні українцям про своє здоров'я, контролювати психоемоційний стан і позбутися тривожності за допомогою різних видів діяльності, розповідають не лише психологи і психотерапевти, а й митці, художники і майстри прикладних мистецтв.
Це і лялька-мотанка, і глиняна іграшка Причорномор'я, і південний розпис по тканині, і витинанка – це всі елементи, які становлять нематеріальну культурну спадщину нашої Одещини.
Традиційні місцеві орнаменти і узори в оздобленні предметів побуту, одягу і житла старанно виписують зараз на полотні ті, хто хоче відчути і передати іншим еклектику народного наївного мистецтва, щирого і такого рідного.
Це ж люди писали, обичні, обичні сільські люди.
Як вони бачили.
І вони як вміли, так і розписували, точно як Петриківка.
Витинанка – це мистецтво вирізання на папері. Простим олівцем наноситься малюнок. Щоб е, сісти витинати, потрібно дуже зосередитись на цьому. Так, це зосередження, це заспокоєння, це релакс такий для душі.
Тут сектор для тих, хто хоче зануритись у східні оздоровчі практики для душі і тіла. Консультують одеські спортсмени, демонструють рухи, якими можна привести у лад тіло і думки. Ще на одній локації навчають флоромозаїки – складанням картин з природних матеріалів. Натхнення у такі часи можна брати і від навколишньої краси, особливо восени, кажуть волонтери.
Живе, просте, приємне. З цього насіння роблю ікони. У мене є два рекорди в цій техніці. Ми проводили ціле літо майстер-класи в чотириста одинадцятій батареї. Дуже багато дітей, дорослих, і тепер уже кожної суботи в музеї «Степова Україна».
А це Анатолій, військовослужбовець, що боронить рідну землю. Розповідає, захопився гончарством ще до війни, коли уздрів цей народний промисел на Львівщині. Каже, після Великої війни мріє відкрити власну студію арт-терапії і фізичної реабілітації для учасників бойових дій та молоді. Адже ліплення з глини розвиває дрібну моторику рук. Поки що він тут у ролі гостя прийшов підтримати свого вчителя і наставника, учасника івенту, та відпочити, ділиться своїми відчуттями.
Ну, в мене асоціації з нашим всесвітом, наша земля обертається навколо себе. І процес досить медитативний. В принципі, якщо ніхто не заважає, то можна зосередитись і перейти в формат якоїсь медитації. Думки, думки течуть абсолютно в іншому алгоритмі. Це однозначно заспокоює. І як арт-реабілітація досить ефективний процес.
Програма «Ти як?» збирає своїх прихильників по всій Україні. За допомоги таких заходів люди мають можливість відволіктися від тривожних буднів і зануритись у світ радісних емоцій.